Факти про Майка Тайсона, які ви точно не знали. Залізний Майк був актором і навіть знімався у камео «Похмілля у Вегасі» та «Похмілля два». За перший фільм він отримав сто тисяч доларів, тоді як основні актори по триста тисяч. За другу частину Майк заробив вдвічі більше. У тисяча дев'ятсот дев'яностому Тайсон випередив Майкла Джордана і став найоплачуванішим спортсменом світу з доходом у двадцять вісім і шість мільйона доларів. Він мав контракти з Pepsi, Toyota, Nintendo, Kodak і Syntory Beer. Навіть після завершення кар'єри бої Тайсона одні з найпопулярніших в історії, за перегляди яких люди платять. Так, файт проти Ленокса Льюїса у дві тисячі другому зібрав два і сімдесят два мільйона продажів, а проти Холіфілда другого – два і шістдесят сім лями. Тайсон дав обіцянку самому Мухаммеду Алі. Якось Мухаммед програв Ларі Холмсу, і тоді Майк пообіцяв помститися за легенду. Через сім років Тайсон переміг Холмса, тоді як Алі сидів біля рингу.